Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Renault Scenic чотири. Автомобіль виготовлення дев'ятнадцятий рік, експлуатація двадцятий рік. Такий класний сучасний автомобіль. Мінівен, що середнє між Меганом і Каджаром. Отакий має стильний сучасний салон, максимально збережений автомобіль, гарні комплектації, є активне гальмування, бачить полосу. Так, кого цікавить такі автомобілі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті будуть ці всі посилання, також внизу під відео переходьте. Будуть також всі ці посилання, вибирайте зручний для вас канал соціальних мереж, підписуйтесь, слідкуйте. Регулярно знімаємо відео, приганяємо автомобілі, знімаємо, як користуватися автомобілями, тому переходьте по Ютубу, дивіться, вибирайте, багато цікавого. Всім до зв'язку. А далі покажу вам цей автомобіль. Отакий вигляд має. Дуже збережений, максимально в класному стані, без м'ятинок. Зовсім-зовсім, можливо, щось мінімальне, але стан дуже класний. Дуже подобається цей автомобіль, багато зручних ніж, гарний кліренс, стильний дизайн, максимально свіжий по рокам. Автомобіль експлуатувався максимально по автобанам. Так, зараз покажу відразу по гумі. Гума в нас максимально свіжа, в гарному стані. Дивився виготовлення двадцять третій рік, кінець двадцять третього року. Так, це, мабуть, з цієї сторони, ну далі покажу вам. Так, позаду у нас також в гарному стані гума. По виготовленню це у нас двадцять перший рік, кінець двадцять першого року. Так, і з цієї сторони у нас все так само. По гумі, а попереду. Так, класна гума. чотирнадцятий тиждень двадцять третього року. По дискам видно, що була заміна вже зроблена. Знос невеликий. Колодочки також мінялись. Так, давайте вам перейду в салон, покажу. До речі, є два ключі. По салону все максимально також збережено, охайно. Гарні сидіння, зручні, максимально комфортні. Кермо взагалі як нове. Гарно ведуть себе в експлуатації. Також, коли на довгу дистанцію використовують автомобіль, тому також максимально збережений. Так, дивіться, зараз покажу по пробігу. Пробіг на автомобілі двісті чотири тисячі. Так, по налаштуваннях і комплектації є в нас електрогальмо, шестиступка, екорежим, старт-стоп, клімат двозонний. Також по функціям у нас є такі налаштування, як допомога водію, сигнал про вихід смугу, налаштування про вихід смугу, активне гальмування і налаштування сигналу про вихід, швидкість. Також є багато там якість повітря, тиск у шинах, додаткові налаштування, бортовий комп'ютер. І з таких ще дуже корисного, що є в нас, це інтеграція смартфону. Підключаєте телефон через провід, CarPlay, Android Auto. Все відображається у вас на цьому екранчику, дуже зручно користуватися по місту, по трасі, навігації, ну і в принципі всі налаштування телефоном, що є, дуже зручно. Ну і також там багато різних налаштувань, які потрібно, мультикермо. Дуже зручно користуватися. Також є круїз, обмежувач швидкості, там вмикається, на кермі в цій зоні все налаштовується. Тому, хто хоче мати зручний, комфортний автомобіль по класній ціні, то гарний варіант. Приїжджайте, дивіться, вибирайте. Зручні сидіння. Так, позаду у нас також все максимально збережено. Сидіння, столики. Для дітей дуже класно. Також є в нас в підлозі такі лючки з усіх сторін, що дуже зручно. Можна туди ховати взуття. Сховається також. Так, і з іншої сторони зараз також перейду, покажу. Так, відразу позаду. Все також максимально збережено, охайно, все чистеньке, не затягане. Отак от виглядає позаду. Дуже класно, що є три окремих місця. Небагато автомобілів є таких, от зараз покажу. Що, бачите, окремо для кожного є три окремих місця. Дуже зручно з підтримкою. От закрили, є підтримочка, дуже зручно. Також тут все максимально збережено. Ідеальне кермо. Сидіння це Ініціалі Париж. Дуже зручні, покращена тканина, чим в середніх комплектаціях і в базових. Тому, хто хоче, приїжджайте, вибирайте. Так, і зараз перейду ще покажу вам позаду.
Так, по багажничку максимально такий зручний, чистенький багажник. Є різні крючечки. Е, можна натягнути сітку. Є підсвіточка. Полицю можна поставити, як завжди, в нижній рівень, що збільшує простір на десять-дванадцять сантиметрів. Також можете зберігати в верхньому положенні полицю. Можна накласти багато понизу. Так, під низом у нас там зберігається тягач, аварійна зупинка, а докаточка у нас розміщується під низом. Тому також досить зручно. Зараз покажу ще по сидінню. Можна так скласти легким рухом. Багажник рівний під, ну, в рівну підлогу стає. Можна дуже багато чого накласти. Також ця полиця забирається. Дуже зручно багато перевозити різних речей. Також можна розкласти, надути матрас великий, такий продається в автомобіль спеціальні. Можна подорожувати, відпочивати. Тому дуже класно і комфортно використовувати цей автомобіль як по місту і між містами, також для подорожей з сім'єю. Такий комфортний, збалансований автомобіль. Такий має стан і вигляд. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Такий має вигляд. Як завжди, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті будуть всі посилання на наші соціальні мережі. Також внизу під відео будемо дублювати цю всю інформацію. Вибирайте зручний для вас канал, підписуйтеся, слідкуйте. Регулярно приганяємо, регулярно знімаємо відео. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.